А ви знаєте, яка сама головна ціль диявола? Сама головна ціль, вона записана в Біблії, в другому листі до Коринтян, в четвертому розділі, в четвертому вірші. Там сказано, що диявол, він осліпив уми людей для того, щоб вони не побачили славу Ісуса Христа через проповідь, через проповідь Євангелія. Друзі, і це саме страшне. Тому що саме більше, як ми говорили в минулому відео, саме головне, від чого диявол, він по суті, від чого гріх і забрав людину, він забрав її від Божої слави. Людина позбавлена Божої слави через те, що згрішила. І диявол, він не хоче, щоб людина побачила Божу красу, те, наскільки він неймовірний і прекрасний. Тому, друзі, коли ми іншим людям, як віруючі люди, розповідаємо про Бога, ми хочемо їм показати Божу славу, наскільки він неймовірний і прекрасний. Ми не хочемо просто зробити їх релігіозними людьми. Ми не хочемо цього. Тому що саме головне – це не те, чи людина зовні сповідує християнство, а те, чи реально вона захоплена Божою славою, чи її серце неймовірно закохане в те, який неймовірний, прекрасний Бог. Ось саме головне питання.